От. Але дітей треба називати українськими іменами. Які ви українські імена жіночі знаєте?
Галина.
Ні, це точно не українське.
Це не українське ім'я?
Це не українське. Е, Яке, які ще?
Не знаю. А я буду, давайте я буду перечисляти, ви будете казати українське.
Давайте, давайте, давайте.
Марія.
Маріам. Це мати.
Реально?
Ну, це мати обрізаного Ісуса так звали. Маріам. Розумієте? Так само, як ім'я Іван. Євангелія від Іоанна.
А назвіть мені, бу- будь ласка, хоча б пару прикладів українського ім'я.
Та скільки завгодно, будь ласка, Віра, Надія, Любов, Роксолана, Зірка, Зореслава, Дана, Богдана.
Зірка? Є таке ім'я Зірка?
Звичайно, є таке ім'я. Мальва, Сніжана, Дар'я, Дарина. Ну, є українські імена, ну то ви ж ви що?
Ну, добре. Ні, я просто вас запитала, бо я просто не знаю.